І слово переходить до Віти Думанської. Це наша гостя з Києва, керівник кампанії «Стеж за грошима». Пані Віто, ви маєте можливість або поставити два окремі запитання кожному з кандидатів, або одне спільне.
Два окремих запитання.
Два окремі, так?
Два окремих запитання.
Гаразд, перше запитання до пана Шевченка.
До пана Олек-, до пана Олександра. Пане Олександр, ви успішний бізнесмен. Ми про це знаємо. Ми знаємо також, що бізнесмени не, не витрачають гроші, бізнесмени інвестують. Згідно вашого проміжного звіту, на виборчу кампанію в Івано-Франківську ви витратили дев'ятсот дві тисячі гривень. Якщо ви станете мером, зарплата мера близько ста двадцяти тисяч на рік. Тобто вам знадобиться тривалий час, щоб повернути ці гроші. Поясніть, будь ласка, мотивацію цієї інвестиції. Дякую.
Ваша відповідь.
Ви знаєте, от ви можете вірити, можете не вірити, але моя основна інвестиція і мотивація – це те місто, в якому би я хотів особисто жити. Я дуже часто їжджу в різноманітні міста, і скоро буде рейс Івано-Франківськ-Відень відкритий, завдячуючи, можливо, і моїм, в тому числі, таким старанням. Я хочу, щоб просто Івано-Франківськ виглядав як Відень, щоб люди сюди приїжджали і інвестували свої кошти. І це все моя мотивація. Знаєте, Блумберг також був дуже заможньою людиною. Він працював за один долар в рік. Я готовий працювати для міста Івано-Франківськ за одну гривню в рік. Це перше. Друге. Знаєте, я не бізнесмен в місті Івано-Франківськ. Я не маю жодного тут бізнесу, я не є забудівельником. В команді «Укропа» нема жодного забудівельника. В команді «Укроп» нема жодної людини по всій області, яка претендує на якісь посади відповідній виконавчій владі. Як казав один такий відомий політик Азіров, у нас нема кровосісь з міського або іншого бюджету. Тому хочу сказати, і напевно, що то моє таке, напевно, щире побажання, я хочу просто зробити Івано-Франківськ комфортним, з успішними і усміхненими людьми, який буде не виглядати як старий віходок, а буде виглядати як сучасне, успішне європейське місто. Це вся моя мотивація.
Скажіть, будь ласка, можна уточнення, що пан Шевченко пообіцяв працювати за одну гривню, коли стане мером?
Так. Так, і не прямо, ні опосередковано жодного бізнесу немає.
Будемо завершувати наші прикарпатські дебати, але кандидати мають ще право по дві хвилини звернутися до виборців, до телеглядачів. І розпочинає Володимир Чорноус. Будь ласка, ваш час пішов.
Шановні франківці, я і сьогодні, і все своє свідоме життя провів у вас на виду. Я і зараз щасливий, що живу в місті, де, слава Богу, живуть ще мої батьки, мої вчителі, сусіди, однокласники, всі ті, хто бачили, як я живу. І ніхто, сподіваюсь, не зможе мені дорікнути ні причетністю до корупційних скандалів, ні причетністю до фінансування з боку тих чи інших олігархів.
Я справді в цій кампанії не був фаворитом. Я справді відчуваю, що мені тяжко тягатися з грошовитішими фаворитами цих виборів. Мені тяжко говорити те, що я зараз скажу, бо це дійсно зашкодить мені, я цілком це усвідомлюю, моїй політичній репутації чи кар'єрі, називайте це як хочете. Але я вірю, що це піде на користь кожному із вас, кожному із двохсот тридцяти п'яти тисяч івано-франківців. А отже і мені теж. Не як політику, а як живій людині, яка мешкає в цьому місті, яке дехто сміє називати старим виходком. Я називаю це толерантніше, не ідеальне місто. Але я вірю, що це місто можна зробити ідеальним. Я не бачу себе у вашій команді, ні в якості консультанта, ні в якості партнера. Я не бачу себе в команді Коломойського, особливо після того бруду, який рівно рік тому канал один плюс один вилив на мене особисто. Я відмовляюсь від продовження передвиборчої боротьби.